Всім привіт! Сьогодні знову в нас розмовне відео. Будемо говорити про бізнес. Минуле відео подібне про бізнес набрало перегляди. Багато було коментарів. Це відео одне з останніх. Ми говорили про закриття фізичного магазину. Хочу подякувати, було багато слушних коментарів, порад. Ось, і зараз продовжуємо цю тематику. Розумію, що рубрика цікава, особливо вона цікава в Ютубі. І зараз ми говоримо про бізнес-навчання. Хочу поділитись досвідом. А, так, в мене ось одразу сертифікат, щоб ви розуміли, це школа бізнесу від Нової пошти. Хочу підняти цю тему, а, трішечки розповісти свій досвід, чи варто. Ось якраз буде корисно підприємцям подивитися. Можливо, навіть я вам скажу більше, не тільки починаючим, а і а, ті, хто вже досвідчені гравці на ринку. А, значить, по-перше, почина, почну з того, а, взагалі, чому вирішив піти. А, ви знаєте, давно чув про бізнес-школу, вона дуже часто рекламується, на робочу пошту запрошення присилають. Ну, я так розумію, в них є база підприємців, які підписали угоду з Новою поштою про співпрацю, ну і, відповідно, вони відправляють, тобто, в теплій базі клієнтів. І там роками ця бізнес-школа, бізнес-школа. А в цьому році, це в двадцять четвертому році, прийшло запрошення, все-таки вирішив спробувати. Чому? Тому що розумію, що час навчатись, час, час щось нове опановувати. Значить, перша причина, звісно, це отримати якийсь багаж знань, досвіду. І, по-друге, причина познайомитись з однодумцями, якісь цікаві знайомства завести, тому що це завжди, ну, я думаю, хто веде бізнес, знає, що це дуже, в принципі, важливо на сьогоднішній день, якісь корисні зв'язки. І оць, оця друга причина, зв'язки, я вам скажу, мабуть, більшість, хто були в нашій групі, от саме такі люди, які прийшли, щоб познайомитися з іншими, завести нові зв'язки. От. Я детально потім розповім. Значить, як проходить, починаємо по порядку, як проходить реєстрація. Потрібно заповнити форму. Там, ну, звичайні питання, там для статистики, я так розумію, тобто прізвище, ім'я по батьку, ну, абсолютно стандартна форма, там, е, скільки років, який вид бізнесу, там трішечки про бізнес питання, і все. Далі потім е, приходить уже, після реєстрації, через певний час приходить уже е, запрошення безпосередньо долучитися, тобто е, пройшов реєстрацію. Ну, я так розумію, мабуть, всі проходять реєстрацію, всі, хто хоче, то, в принципі, ну, навіщо відмовляти, так? Мені здається, нема причин, якщо людина хоче отримати знання, то чому відмовляти? А, значить, Пройшли, пройшов я цю реєстрацію, потім потрібно платити. До речі, ну, як зараз не підскажу, в двадцять четвертому році, ну це недавно, це ж скільки, півроку, півроку назад, п'ять тисяч гривень навчання. Ви знаєте, коли оплачував, думав, що в принципі, ну, що якраз це ринкова вартість. Але там написано було від Нової пошти, що дев'яносто відсотків покриває навчання Нова пошта, а там десять відсотків це ми, учасники. Ну, ви знаєте, скажу відверто, ну, спочатку подумав, що все-таки це, можливо, якісь маркетингові такі штучки. Але коли вже ми, ну, тобто я попав в групу, сам був процес, я зрозумів, ну, справді, тобто, ну, як мінімум, це невигідно. Це або в нуль, або все-таки витрати справді від Нової пошти є. Тому що, по-перше, нам давалися і ручки, і блокноти різні, все за рахунок школи бізнесу. Викладачі, значить, було вісім, вісім інтенсивів таких. Значить, одразу хочу сказати, що це повністю цілий день випадає. Тобто ми там приїжджаємо не по-, не пам'ятаю, чи дев'ята, на дев'яту, по-моєму, ранку і аж до шести вечора. Ну, звичайно, з переривами, є обід, але отак цілий день у нас навчання. Дуже багато інформації. Ну, я чесно скажу, з непривички я втомлявся. Я втомлений був, тобто до шести це висидіти складнувато, звичайно. Але не пожалів ні на хвилину. Дуже багато цікавої, класної було інформації, тому хто хоче, можете спробувати. Не пожалієте. В мене був, значить, в них є різні курси. В мене курс e-commerce, e-commerce триста шістдесят. Значить, були там різні дисципліни, маркетинг, вже, чесно, не спам'ятаю. А, але, ну, дуже класно, дуже багато інформації. В групі в нас було, це, значить, місто Київ. Там, наскільки я знаю, є декілька офлайн зустрічей, це по великим містам, ну і є онлайн ще. У нас саме був офлайн, і я скажу, це дуже круто, що офлайн, тому що, в принципі, ми разом дуже часто робили якісь ем, завдання в групах, тобто була така робота в команді, це дуже важливо, плюс знайомство, знову ж таки, більш цікавіше. Значить, це, знову ж таки, оренда хорошого приміщення в центрі міста була, а плюс кава, різні ось такі там, ну, якісь перекуси теж безкоштовні, тобто, знову ж таки, справді я вам скажу, що, ну, відчувалось, що саме навчання, воно дорожче було. А, тому реально хочу порекомендувати, справді дуже-дуже багато класної, корисної інформації. Тобто я, от коли пройшов цей курс, дізнався багато чого нового в роботі. Я вам скажу, ось коли на початку відео я казав, що багато хто прийшли, мабуть, все-таки для знайомства, тому що справді в нашій групі, от мені здавалося, що прийдуть на курси, ну, такі молоді підприємці, які тільки починають, знаєте, такі от, з маленьким досвідом, але були дуже великі гравці. Там були в них багато там, ну, власників великих підприємств, виробництва. Були, до речі, різні напрямки, різні бізнеси, і виробництво, і торгівля, абсолютно різні, і були дуже великі гравці. Я навіть здивувався, тобто таких, як, скажімо, малих підприємств мало було. Тобто там у багатьох вже були ну, там, великі структури, тобто велика команда. І я так зрозумів, ну, багато, до речі, прийшли такі, що вже, ну, видно, що такі навчені з великою базою інформації, і видно, що, ну, мені здає, ну, можливо, це мені так здалося, але все-таки, ну, прийшли, щоб познайомитися з іншими, якісь нові зв'язки, от саме таке. Тому що там е, в групі були люди, які там постійно ходять на ці курси, тобто вони кожних півроку різні курси від нової, від нової пошти проводяться. І там от люди постійно, от є такі вже там якась така команда сформувалася окрема, яка постійно туди ходить на різні курси, вони знайомляться з різними людьми. Там є ком'юніті, тобто своя вже якась група людей, які там постійно ходять на ці курси, вони вже проводять свій якийсь клуб бізнес створили, вони також зустрічаються, постійні якісь корисні обговорення бізнесу, ну, тобто також корисний інструмент. Тобто є там такі люди. От, е, з приводу групи, хороша група, без питань. Єдине, що скажу, що е, ну, познайомитись мені було особисто дуже складно, бо мало було таких, знаєте, от до тридцяти років були в основному такі, ну, більш така чоловіча була група, тобто, ну, по моїм відчуттям, сімдесят відсотків чоловіків, тридцять жінок, десь так, з п'ятдесяти це, і е, по, вік був такий, ну, знову ж таки, я ж не можу там кому скільки років, ми це не обговорювали, але, е, ну, мабуть, більшість це було сорок плюс, сорок плюс. Тобто мого віку там тридцять-тридцять плюс, ну, мало було. Тобто, відповідно, ось оця категорія різна у віці, трошечки мені от було спочатку складнувато. От, але в цілому група класна, звичайно, вся атмосфера. Тобто таких от, ну, саме був молодий хлопець, це там, по-моєму, шістнадцять років, до речі, ну сам він, я так зрозумів, що він просто був від якоїсь компанії, тобто, ну, перспективний хлопець, його просто відправили на навчання. В основному там були власники бізнесу, але там також о, були певна частка людей, ну, як наш в штаті працює, тобто просто є там велика компанія, в них є маркетолог, і вони відправили на навчання маркетолога. Тобто це були такі, але їх дуже мало, в основному це були власники все, все-таки.
Е, класна, класна група, різні бізнеси, різні навчання. Е, що стосується викладачів, викладачі професійні, питань немає, все класно, все доступно розповідають, респект. А, значить, в нас, ну, якщо не помиляюсь, по-моєму, було вісім, вісім занять. Значить, це два рази на тиждень, тобто протягом місяця. Два рази на тиж-, на тиждень, це п'ятниця, субота, ми тоді приїжджали. Я ж кажу, ну це два дня з тижня вони випадають, тобто буде, будьте до цього готові. А, значить, потім у нас, це, ну, як мені сказали, що це був експерим-, експеримент, в кінці проходження всього навчання, а, боже, як це називалось? Це був такий захист, скажімо. Тобто потрібно було зробити презентацію, трішечки розповісти про свій бізнес уже на основі тих знань, що ми вивчили, і три кращих там отримували якусь винагороду. Там, по-моєму, зустріч з власниками Нової пошти, що цікаво, і ще якісь там два місця були, якісь певні, можливо, призи. В кінці, значить, нам видають ось такі всім сертифікати, тобто там ось Євген мене звати, до речі, Євгеній Кочовий. Підпис власників бізнес Нової пошти тут є, і всім такі сертифікати роздають. Тому от не пожалів ні на хвилину, звичайно, хороше, класне було навчання. В них є група в Інстаграмі, можна підписатись, подивитись. Просто пишете «Школа бізнесу», ви попадете на цю групу. А, також, ну, я, по-моєму, якщо не помиляюсь, раніше вони ще на основному сайті Нової пошти також робили рекламу цієї школи. Тому, звичайно, рекомендую. Спробуйте, в кого є можливість, час, ну, п'ять тисяч гривень, чесно, ну, абсолютно корисна інвестиція. І я ж кажу, що скільки всього ще там разних, різних було переваг, сюрпризів. Ну, класно, класно, класна атмосфера. Ну, я ж кажу, незважаючи на те, що цілий день в роботі, але все одно з задоволенням приїжджав. А тому рекомендую, спробуйте, не пожаліти. Особливо, якщо ви хочете якісь зв'язки нові, знайомства цікаві, там це все є. А також, коли ми закінчили курс, нам подарували всім, до речі, книжки, також приємний бонус. І потім нас додають в групу. Група в telegram, вона всіх випускників. До речі, якщо ви запишетесь, ось ви пройдете навчання, вас додають в цю telegram-групу і, скоріше всього, і я там буду. І там, до речі, щоб ви розуміли, я декілька з знайомих побачив вже в цій групі. Там був один власниця нашого, наших партнерів по косметиці, вона була власницею косметиці, вона є в цій групі. З Тіктоку там блогерині були, також побачив.
Тому, ну, тобто, справді там таке серйозне ком'юніті в цьому telegram, і плюс там можна різні питання вирішувати. Тобто, там, чи якусь співпрацю, чи е, питання, рекомендації. Тобто там все дуже зручно, група непогана, справді. А, тому також бонус, що ви ще отримуєте от доступ до цього ком'юніті. Ну, я ж кажу, знову ж таки, за такий інфопродукт це адекватні гроші. Також перший день, коли ми приїжджали, там був лекція загальна всіх груп від власника Нової пошти, по-моєму, Володимир, якщо не помиляюсь, виступав, співвласник Нової пошти. Також дуже цікава в нього була тема, там йому питання також була можливість задати. І поспілкувалися з ним на початку. Також, тобто корисна, корисна була зустріч. Ну і потім ми вже безпосередньо поїхали з нашою групою на навчання і вже проходили це навчання. Також, звичайно, у багатьох були якісь питання особисті, їх можна було задавати коучам. Також, ну, класно, класно, класне навчання. Тому хочу порекомендувати, хто також дивиться цей канал підприємець, чи починаючий, чи вже з досвідом. Це буде всім корисно. І починаючим, і тим, хто з досвідом, лишня інформація там не буде, вона, верніше, інформація не буде лишньою, якщо вона корисна, звичайно, там багато всього корисного. Хороше ком'юніті, класні знайомства, тобто класно. Особливо, якщо ви з Києва, то взагалі там все дуже легко, просто. Ось, отримати ось такий сертифікат, ну, це така дрібниця, приємна. Ось. Тому, о, можливо, хтось також проходив цей курс, пишіть в коментарях свої враження. Ось, можливо, якісь питання по цьому курсу є, також пишіть, я можу вам відповісти під цим відео. А, і в цілому ось така в мене розповідь на рахунок школи бізнесу. Задоволений однозначно, тобто підсумовую відео тим, що я задоволений, тобто все пройшло на вищому класі. Там є організатор, тобто який веде нашу групу, який вирішує всі питання, тобто там все організовано, все на вищому рівні. Ну і нічого дивного, це таки організатор Нова Пошта, вони все це роблять уже на досвіді, все дуже класно. А, тому, в принципі, спробуйте, хто в кого є час, можливості, спробуйте, не пожалієте. А, тому підписуйтесь на цей канал, ми будемо ще говорити багато про бізнес, про підприємництво, про ведення бізнесу в наш час, які є проблеми. Мені здається, YouTube – це якраз та площадка, де ми можемо це все обговорювати, якісь питання а, і все таке інше. Тому підписуйтесь на цей канал, тут буде ще багато такого цікавого схожого контенту. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, підписуєтесь. Будемо далі розвивати також і в цьому напрямку контент.